А в Маневицькому районі відбулася семінарна рада, де обговорили питання розвитку м'ясного скотарства. Володимир Шевчук далі.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Агроситниця» засноване лише у травні минулого року, але розпочали тут свою діяльність стрімко. З дев'яти напіврозвалених ферм колгоспу «Маяк» облаштували вже п'ять. Одна з них використовується для зберігання зерна, почав працювати власний кормоцех, зробили сучасний офіс. На перше липня поголів'я свиней тут складало тисяча вісімсот сорок голів, з них двісті шістдесят свиноматок.
Цю роботу поставили собі в три етапи. Етап номер один – це той комплекс, який ви бачите на сьогоднішній день є. Етап номер два – це, я думаю, в дві тисячі дванадцятому році ми почнемо реставрацію і ремонт будівель, які ви бачили при заїзді на дану територію. Ну, а третій етап, я думаю, що все-таки ми, можливо, він буде йти навіть паралельно з другим, це все-таки виробництво і переробка власної продукції.
Сюди завітали учасники наради семінару з питань розвитку м'ясного скотарства на Волині. А це заступники голів та начальники управлінь агропромислового розвитку райдержадміністрацій, начальники районних управлінь ветеринарної медицини, керівники тваринницьких комплексів, представники переробних підприємств та профільних обласних служб. З цікавістю гості оглядали ферми, новітнє технологічне обладнання, адже свиней тут вирощують за датською технологією, на сухих кормах без стимуляторів росту.
Насамперед, датська технологія – це багатоплідні опороси. А багатоплідні опороси – це прямий шлях до прибутків, збереження їх. І от цих опоросів ми над цим будемо працювати, над збереженням цих поросят, які будемо народжувати.
Корми тут виготовляють самі і працює в агроситниці лише дванадцять робітників, бо задіяна лінія автоматичної подачі кормів.
Хороше враження і побільше б таких би, щоб побільше таких приміщень, які зараз запущені, щоб такі люди бралися. Я думаю, в майбутньому ми теж займемося хоч одною фермою такою. Ми, я думаю, що ми створимо теж таке саме, щоб у нас був такий племзавод свій по вирощуванню м'ясної е, великої білої.
Під час обговорення проблем, які заважають розвитку м'ясного скотарства на Волині, заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк зазначив, що за позитивним досвідом далеко ходити не потрібно.
Свиногосподарство. Це ж також я фактично скільки? Рік, два? Чуть більше року. За рік помінялося? Помінялося. Зайшли люди? Зайшли. Чого зайшли? Тому що сприятливі умови. Тому що сприятливі умови. Ніхто не заважає, перепони не, не шкодять. Готове сьогодні господарство. Нехай заробляють, працюють. В сільському господарстві сьогодні немає збиткових видів виробництва.